Так, сьогодні заказав собі, не сьогодні, сьогодні забрав. Заказав ось таку посилочку, це біла зброя. В общем, у мене появилася печка на покришках. І я решив, там треба, в общем, резину різати. І я решив, короче, щоб не точити ножики і заказати у пацанов такого ножа, щоб уже з кальоної сталі був такий, знаєте, щоб класний був. І щоб ним чисто от різати. От мені прислали такий нож. Даже сертифікат, та ви що, короче, пацани, це типа по-багатому. Считається не холодне оружие, тому що у нього тут свої приколясики. Ну, подивимося, що, що мені пацани прислали. Щось він такий, знаєте, трошки легкий, але мені кажеться, це нормально. А ну-ка, щас, бо трохи невдобно. Одною рукою знімати. Дивіться, це серії Кортик. Хто бачить цей фільм, да, якраз такий, як мені треба. І для моєї цілі, щоб різати покришки. Тобто, я думаю, що буде тема дуже класна. Це дід Руслан собі такого помощника купив. Под ёлочку на Новый год от всякої нечисті. Помощник буде хороший. Та й, в принципі, і рукоятка тут така, ну, пластмасова, ну, в принципі, держать, то есть то, що надо, да. Така темка дуже інтересна. Помнять руки, блядь. В принципі, бачите, острие, все хорошо. Так що я думаю. А, покажу, що ще не буду робити і з якою целью я його купив. Короче, печка в мене на покришках на резину. І він для от такої цели. Типа, отак раз. Ух ти ж, блядь, ріже як хорошо. Бачите? І отак я покришки нарізаю. Буду нарізати покришки. І потім їх в печку. І все. От така цель цього ножа. Так що біла зброя, в принципі, поки мені нравится. Не знаю, як гартована ця сталь, наскільки її хватить. Але для моїх целей, як використовувати ножик для різання для покришок, я думаю, то, що треба. Так що рекомендую вам. Заказуйте такий ножик у білої зброї. Вони знають, що вони роблять.